Вітаю, шановне товариство. Дід Федот вже не тот. Це є в нас оновлена версія Донфенга чотириста чотири G два. Він є змінений. Ну, фактично база лишилася та сама, величина його, габарити. Тільки він вже, ну, на мою думку, він зараз виглядає краще, красивіший. Встановили ми на нього таку ось п'ятидверну кабінку. Бокові вікна у нас йдуть без рамочі. Нагадаю, можуть бути варіанти любі. Тобто і трьохдверна, п'яти з рамками, без рамок, комплектація теж. Тобто любі варіанти, йдемо на зустріч завжди клієнтам. Висота трактора з кабіною два тридцять два. Так, і покажу, що було зроблено на цьому тракторі. Е, були зроблені такі ось крила. Верх пластиковий, каркас металевий. Зараз покажу, як ми виконали сам каркас тих крил. Нетиповий трошки, як для тих, що є в продажі. Все вигнуто з труби. Тут вверху вже йде пластина, до якої які нарізана різьба і прикручено болтами. Вверху і внизу. І ось так це все обходить. От труба зігнута. І прикріплено внизу. Крила вийшли дуже навіть жорсткі. Нічого, вібрацій фактично немає. Ну як, її взагалі немає. Заводиш трактора, вони стоять чітко, не вібрує нічого. Досить такі легкі. І от таке от виконання. Бо більшість тих донфенів, вони, верніше, всі вони йдуть без крил, то по проханню клієнта доробили. Ще що було зроблено? Е, крила, все було поставлено на подушки. Ну, спереду і ззаду. Не буду показувати, як що. Е, дивіться мої попередні відео. На рахунок крил я вже це показував. До речі, е, в цьому тракторі вже тут був, є доставлений компресор і змінена навіска. В попередниках ще все по-іншому. Тут вже стоять такі от два мощні гідроциліндри, тобто є примусове опускання і піднімання. Плюс тут ще є, я так розумію, що це можна регулювати е, опускання. Ну, тобто виставити висоту, яка буде перекривати, щоб навіска собі не падала. Ну, досить, досить класно зроблено. Все, як, то, як на мене, все зроблено мощніше. Так, друзі, перейдемо по салону. Усі у нас дверки йдуть під ключ на газ-ліфтах. Отак приоткрили. І що ми тут маємо? Обшили ми крила.
Ось така от чорна обшивочка. Доставили ще таке сидіння для пасажира чи пасажирки. То вже як хто захоче. І було зроблено наверху така от зашивочка. Акустика, клавіші, пічка, все, все тут є. Так, до речі, для того, щоб поставити додаткове таке сидіння, просто так його тут не поставиш. В попередниках, до речі, тут не було ручника, ручник був з іншої сторони. І ми робили так, що пускали два рычаги ось тут. Тут вже так не виходить, то оцього рычага було так вигнуто. Знизу він ще, до речі, підсилився, щоб його, ну, бо він більше використовується, щоб його не викрутило. І був опущений максимально вниз. Це якогось дискомфорту не додає взагалі. Ну, як було, як на мене, воно ще стало зручніше, бо просто рукою донизу береш і доверху включаєш і виключається. Там повишені, понижені. А рычаг, який включає е, вал відбору, ми винесли назад. Тобто його максимально в другу сторону. Теж все нормально залишається, комфорт залишається той самий, що був. Але є тепер змога поставити сидіння. Ну, такий, до речі, якщо і там ніхто їздити не буде, то це досить зручно використовувати як підлокітник. Ну, а так собі їдеш, руку поклав, можна когось бутерброда покласти з'їсти. О, нормально, в общем. Так, так це все виглядає. Дуже гарний огляд зі всіх сторін. Кабіна простора. І тут що ми маємо? Маємо клавішу пічки, магнітофон. Він тут має ще флешку в собі. Ну, не в собі, а можна, є гніздо під флешку. Тепер можна під'єднатися під Bluetooth, з телефона музику включити. Світло, перед, зад, двірник і вентилятор. Вентилятор тут має клавішу швидкості. І, в общем, так, так все виконано. Друзі, мене часто задають питання, чи потрібні ті бокові вікна, чи не потрібні вони, чи, чи варто їх платити. Воно там трошки пару гривень дорожче, але ну, і моя думка однозначно, що з ними краще. Бо якщо ну, не треба вам того вікна, закрили, та їздити з ним закритим. А якщо духота, то, то ви вже його не відкриєте, якщо воно не відкривається. То також відповідь однозначна, що краще вже робити, щоб воно відкривалося все.
Так, друзі, на такі крила шаблону немає. Якщо будуть в майбутньому багато за них запитань і пропозицій, то можливо шаблон і буде на такі крила. Наразі немає. І на таку кабіну шаблон є. Тобто її можна замовити, можемо зробити, забрали, поставили. Тут сильних якихось головняків по ній немає. Жодної сварки фактично немає. Ці крила можна перерізати, можна не перерізати. Тобто воно і так теж буде ходити, просто з перерізаними крилами краще. Все, усім дякую за перегляд. В коментарях добавлю свій номер телефону. І на все добре.